Добрий день, любі малята! Запрошую вас сьогодні в чарівну країну математику. А хто ж живе в цій країні? А в цій країні живуть числа, цифри, геометричні фігури і математичні знаки. Ну що, з геометричних фігур ми вже з вами вивчили. Які фігури? Давайте пригадаємо. Ми з вами вивчили квадрат, трикутник і коло. Це геометричні фігури. А з числа і цифр ми з вами вивчили число і цифру 1. Дітки, пам'ятаєте, я говорила? Число – це коли я вам говорю, ви чуєте, а я вимовляю. Це число. А цифра – це коли я вам говорю, ви її чуєте, я її говорю, і ви її ще бачите. Ми з вами вивчили цифру 1. Дітки, що означає цифра 1? Давайте пригадаємо. Цифра 1 означає один предмет. А ну роздивіться, яка вона. Подивіться, яка вона красуня. Струнка, рівнесенька. І складається вона з двох паличок. З довгої і з короткої. Це цифра 1. Дітки, <clears throat> зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Будьте уважні». Приготувалися? Будемо грати. Я буду вам задавати питання, а ви будете відповідати, ну, мабуть, своїм дорослим, які знаходяться біля вас. Добре? Так, ну що, перше запитання. Скільки сонечок на небі? Дітки, скільки? Подумайте. Вірно, на небі одне сонечко. Добре. Скільки носиків у тебе? Скільки носиків? Один носик. Вірно, один носик. Скільки в песика хвостів? Вірно, один. Один хвостик. Добре? Дітки, а зараз біля вас ваші рідні. Ви можете подивитися на себе в дзеркальце. Подивіться на мене. Давайте попробуємо на будові людини визначити, а що у нас є в одному варіанті. Ну, наприклад, я сіла рівненько, подивіться на мене. Що? У мене один тулуб. Він один. Так, я можу показати? Один. Можу. У мене одна голова. Вона одна. Так? От, подивіться, одна голова. Це я вам показую цифру. А зараз я вам скажу число. Дітки, подивіться, у мене один носик. У мене один ротик. Дітки, у мене одне сердечко. І у вас також. Це все можна сказати числом 1 і показати циферкою 1. А зараз давайте ми з вами подивимося, а що є в природі по одному.
І знаєте, що ми візьмемо? І за основу ми візьмемо наш космос. Подивіться, це космос, а в ньому планети. Планети всі по одній. Особливо подивіться, ми зараз в космосі розглянемо планету Земля. Вона одна. Ми на ній з вами живемо, бо ми земляни. В космосі, в небі, одне сонечко. Воно одне. Можемо сказати числом одне, або я можу показати, дітки, сонечко одне і показати цифру 1. Дітки, це місяць, він також у нас один. Місяць один в космосі, ось він. Або я вам показую, що місяць один, показую вам цифрою. Ось так ми предмети, які знаходяться в одному варіанті, ми можемо їх позначити або числом, це я говорю, а ви чуєте, або цифрою. Я говорю, ви вушками чуєте, і ви ще оченятами своїми бачите. Число і цифра 1. Закріпити число і цифру 1, ми з вами ще зараз пограємо в гру. А в яку? Ми з вами пригадаємо казку «Рукавичка». Дітки, подивіться, будь ласка, до мене на дошку і гляньте, що тут? А тут казка. Казка «Рукавичка». Це зимова казка. Ми з вами її вже знаємо. У нас було заняття про неї. А давайте пригадаємо. Рукавичку дідусь загубив? Загубив. Дітки, скільки рукавичок дідусь загубив? Ану скільки? Так, можу я сказати, дідусь загубив одну рукавичку. Вірно. Дітки, до рукавички хто прибіг? Мишка прибігла. Дітки, скільки було мишок? Одна, вірно, одна мишка. А за мишкою прискакала хто? Жабка-скрикотушка. Дітки, скільки було жабок? Одна була жабка, вірно, молодці. Потім прибіг замерз зайчик, побігайчик. Скільки було зайчиків? Один, один зайчик, вірно. Так, за зайчиком замерзла, прийшла вся труситься, хто? Лисичка. Дітки, скільки лисичок було в рукавичці? Одна лисичка. Ой, чуєте, хтось біжить, зубками торохтить. Це вовчик побігайчик, замерз. Дуже-дуже попросився до звірів рукавичку. Дітки, скільки було вовчиків? Один. Так, давайте тепер з вами повторимо. Рукавичка була одна, мишка була одна, жабка була одна, зайчик був один, лисичка, сестричка була одна і вовчик був один. Всіх звірів було по одному. Дітки, а скільки звірів було? Звірів було багато, але кожна звіринка була по одній і рукавичка була одна. А тепер, а ну скажіть мені, будь ласка, а хто прибіг перший до рукавички? Подумайте. Вірно, мишка. А хто прибіг останній? Останній вовчик прибіг. Дітки, добре. А хто прибіг за жабкою?
За жабкою прибіг зайчик, а за лисичкою хто прибіг? Вовчик прибіг. Ось скільки звірів багато-багато було в рукавички, але кожного звіра мишки одна, жабка одна, зайчик один, лисичка одна і вовчик один. Всіх їх було по одному. Отак, дітки, ми сьогодні з вами повторили число і цифру 1. Ми не просто повторили, ми з вами закріпили. Так що я маю надію, що вам дуже сподобалось заняття. Вчіться, навчайтеся і запам'ятовуйте. До побачення! До другої зустрічі в цікавій країні математика.